На базарі ніколи не працювали в інформаційному кіоску, ні? Якщо ви вже працюєте в тісному контакті, зробіть цей контакт тісніший, щоб у вас інформація хоч проходила між вами, не лише флюїди, але й інформація. Телекомпанію «Живаго» кликати нікуди не будемо. Ви можете поїхати в Куршавель і знімати лижню або брати участь в ній. Я не вважаю вас, вибачте, засобом масової інформації.
Відверте хамство, яке ви щойно почули, звучить не від випадкового коментатора у соцмережах, а від посадовця міського голови Кременчука Віталія Малецького. Він відкрито атакує незалежних журналістів міста, називаючи їх брехунами та погрожуючи недопуском на заходи. Це лише частина стратегії контролю над інформаційним полем міста. Під контролем міської влади комунальна телекомпанія К Т Р К, яка щороку отримує мільйони гривень із наших з вами кишень. У штаті налічується до п'ятдесяти осіб, але у публічному просторі їх майже не видно. Передачі замовляють у пов'язаних із владою компаній, а офіційні міські соцмережі використовують для політичного піару. Вітаю, ви дивитесь програму «Розслідувачі». Мене звати Роксолана Жукова. Далі ми трохи розповімо, як працює ця телевізійна, медійна, приручена система. Кому вона вигідна і чи не є це банальним зливом бюджетних коштів. В Україні медіа, які фінансуються з бюджету, повинні працювати в інтересах громади, а не місцевої влади. Принаймні такий фокус заявлено. Саме для цього ще у дві тисячі шістнадцятому році почалася реформа комунальних ЗМІ. Закон про медіа передбачає, що комунальні телеканали та газети повинні або припинити роботу, або стати незалежними від влади. Для цього були прописані чіткі правила. Щонайменше половина контенту має бути присвячена локальним подіям. Обов'язковою є трансляція засідань місцевих рад, але контроль за незалежністю забезпечуватиме наглядова рада. Щоб запустити цей процес у жовтні дві тисячі двадцять третього року, Національна рада з питань телебачення та радіомовлення ухвалила всі необхідні документи для реформування комунальних ЗМІ, типові статути, трудові договори та порядок обрання наглядових рад. Однак війна загальмувала цю реформу, відклавши її старт до завершення воєнного стану. І якщо реформа стала на паузу, то фінансування муніципальних медіа у деяких містах лише зросло. Так сталося і в Кременчуці. Влада використовує цей період для того, щоб зберегти повний контроль над комунальною телерадіокомпанією.
В проєкті бюджету одна єдина установа, єдиний розпорядник ніяк не пояснює свої потреби. Це К Т Р К.
От, е, тому у мене запитання, чи затвердили ви як міський голова зарплату директору в сумі понад мільйон, як він задекларував у, у минулому році?
Свободу преси треба підтримувати.
Щороку на К Т Р К виділяють понад двадцять мільйонів гривень із міського бюджету в рамках міської програми сприяння розвитку інформаційної діяльності К П «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки. За неї депутати проголосували на сесії ще у дві тисячі двадцять першому році. Вона передбачала, що впродовж чотирьох років комунальних медійників профінансують із міського бюджету на сто тридцять два мільйони гривень. Якщо говорити мовою конкретних цифр, а ми будемо оперувати даними звітів про надходження та використання коштів загального фонду К П К Т Р К, то вони свідчать, що повномасштабна війна майже ніяк не вплинула на фінансування за цією програмою. У Кременчуці у дві тисячі двадцять другому році на комунальне телебачення витратили понад шістнадцять мільйонів гривень, у дві тисячі двадцять третьому – майже двадцять один мільйон, у дві тисячі двадцять четвертому – майже двадцять два мільйони. На поточний рік планують витратити понад двадцять три мільйони гривень. Як бачите, хоча цифри, закладені до програми, дещо відрізняються, основні витрати збереглися. Попри те, що триває війна і місто могло б інвестувати ці кошти у критичну інфраструктуру, підтримку військових чи соціальні програми. Про те, що у місті скорочують інші витрати на медицину, на громадський транспорт, на К Т Р К витрати не скоротились. Але комунальне телебачення залишається пріоритетом навіть попри низьку глядацьку аудиторію.
Громаді потрібні засоби масової інформації, які будуть доносити до людей важливу, актуальну, корисну інформацію, в тому числі і критичну, яка є наразі в сюжетах К Т Р К.
Але чи можна назвати критичними сюжети, якщо телеканал майже не створює незалежного контенту, а його основний формат – це офіційні заходи мера та чиновників? двадцять два мільйони гривень на рік – це бюджет невеликого, але професійного регіонального телеканалу. Та що насправді отримують за ці гроші кременчужани? З важливих сюжетів на каналі – це прощання із загиблими захисниками, все інше – здебільшого офіційні заходи, на кшталт засідання сесії міськради чи інший офіціоз. Є прихована реклама, сюжети про місцевий бізнес без позначки реклама. Є джинса, матеріали на користь чинної міської влади та наклепи на конкурентів, які порушують низку журналістських стандартів. Якщо подивитися на охоплення К Т Р К у YouTube, стає зрозуміло, більшість цих відео набирають лічені перегляди. Канал не має значного впливу, не є рейтинговим ЗМІ, а його основний глядач, схоже, лише міська влада, яка ж його і фінансує. Давайте розберемось ще ось у чому, скільки ж людей працює на К Т Р К.
тобто створюють цей багатомільйонний контент. За даними аналітичного порталу Open Data Bot, який агрегує фінансові звіти компаній, у штаті комунального телеканалу у дві тисячі двадцять третьому році було п'ятдесят дев'ять осіб, у дві тисячі двадцять четвертому – сорок дев'ять. Це доволі велика команда, якщо порівнювати з іншими регіональними медіа. У приватних телеканалах області значно менше працівників. Наприклад, на «Візиті» над створенням щоденних випусків новин, програму «Фокусі», «Розслідувачі», «Я волонтер», В П О», «Незвіданий Кременчук», спеціальний репортаж, «Час розмов», робота з соцмережами працює дванадцять фахівців. А ось історія із К Т Р К. Останнім часом телеканал випускає лише шість-вісім коротких сюжетів для щоденних новин, кожен із яких триває півтори-дві хвилини. При цьому у кадрі з'являється не більше десяти журналістів та операторів. Навіть якщо додати технічний персонал і людей, які залишаються за кадром, на кшталт монтажерів, звукорежисерів, бухгалтерів чи водіїв, цифра у п'ятдесят працівників виглядає завищеною. У дві тисячі двадцять першому році Кременчуцька телерадіокомпанія зробила сюжет «Екскурсія К Т Р К Кременчук», де привідчинила двері до своєї кухні.
Друзі, вас вітає Кременчук. Сьогодні ми пропонуємо вам поринути у світ створення теленовин.
Тоді серед працівників, які з'явились у кадрі, також було близько двадцяти людей. Нині більшість із них в ефірі Кременчуцьких новин не з'являються. Виникає питання, чим займається решта з п'ятдесяти працівників комунального телебачення? І чи не є вони мертвими душами, тобто людьми, які отримують зарплату, але не виконують реальну роботу? Щоб з'ясувати, хто саме працює на комунальному телеканалі та чи відповідає реальна кількість працівників заявленій, ми надіслали інформаційний запит до К Т Р К. Водночас депутатка міської ради Лариса Гориславець, яка вже чотири роки систематично намагається офіційно отримати ці дані, також неодноразово зверталася із запитами. Оскільки телеканал фінансується з міського бюджету, тобто коштом громади, комунальне підприємство було б зобов'язане надати відповідь. Проте ані ми, ані депутатка так її і не отримали. А тепер найцікавіше, на що витрачається левова частка грошей, отриманих комунальним телебаченням.
Ці кошти виділяються на зарплату і на утримання даного комунального підприємства.
Це правда, зарплата – це одна із найбільших статей видатків К Т Р К. Фінансові звіти у системі «ЄДАТА» підтверджують, що витрати на зарплати там стабільно високі. У дві тисячі двадцять другому році на заробітну плату перерахували загалом понад вісім мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому році ця сума зросла до дванадцяти мільйонів. У дві тисячі двадцять четвертому році вона перевищила тринадцять мільйонів гривень. Погодьтесь, непогано, особливо якщо згадати, що мова йде про воєнний час. Особливо привертає увагу зарплата керівника К Т Р К Сергія Перепелятника. За даними його декларації за дві тисячі двадцять третій рік, поданої до Національного агентства із запобігання корупції, йому нарахувало один мільйон сто двадцять шість тисяч гривень. Щомісячно це майже дев'яносто чотири тисячі гривень або сімдесят шість тисяч гривень після сплати П Д Ф О та військового збору.
Але головне, ви знаєте, підписка і лайк.
Зарплата заступниці директора ка пе Вікторії Пальчик у дві тисячі двадцять третьому році склала чотириста сімдесят тисяч гривень. Це близько сорока тисяч на місяць або тридцять дві тисячі гривень після сплати податків. Інформацію ми отримали з тієї ж податкової декларації. Ще один заступник Антон Воробйов за дві тисячі двадцять третій рік задекларував чотириста тридцять тисяч гривень зарплатні. У дві тисячі двадцять четвертому році він звільнився і подав відповідну декларацію. Вже як кореспондент за три місяці дві тисячі двадцять четвертого року вийшло понад сто тисяч. Ось вам для порівняння зарплатня директора муніципальної телекомпанії «Місто» з Хмельницького Миколи Крантовського за дві тисячі двадцять третій рік склала триста сорок одну тисячу гривень. Директора ка пе Т Р К «Вежа» з Івано-Франківська Тараса Зеня – чотириста тридцять одну тисячу гривень. Директорки комунального телерадіоагентства «Новий Чернігів» Наталії Ливочко – п'ятсот одну тисячу гривень. Середня зарплата у Полтаві, за даними агенції з пошуку роботи, дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Погодьтесь, зарплати на комунальному телебаченні виглядають завищеними, особливо якщо врахувати, що немає можливості дізнатися, хто і яку саме роботу виконує, скільки людей реально залучені у створення контенту та чи виправдані такі витрати. Відсутність доступу до штатного розпису ка те ер ка лише підсилює ці питання. Ну і найцікавіше, якщо в комунальній телерадіокомпанії дійсно працює п'ятдесят осіб, то чому частину роботи довіряють стороннім підрядникам? Про те, що ка те ер ка залучає сторонніх підрядників, стало відомо у дві тисячі двадцять другому році, коли комунальний телеканал почав укладати договори із приватними фірмами на виробництво телепрограм. Тобто, ще раз, маючи в штаті п'ятдесят осіб, телеканал фактично віддав частку роботи стороннім працівникам. Причина цього рішення може бути цілком прагматичною. Програма фінансування передбачала вихід друкованої газети, на випуск якої закладали дев'ять мільйонів гривень. Але у зв'язку із російським вторгненням газета перестала виходити. Ці гроші залишилися у бюджеті ка пе. І щоб їх не повертати місту, ймовірно, було вирішено спрямувати на нові послуги, тобто найняти сторонніх людей для виробництва контенту. Які ж компанії отримували гроші? За нашими даними, у дві тисячі двадцять другому році ка те ер ка уклав щонайменше п'ять угод на виробництво телевізійного контенту. Два договори підписали із ФОП Світлана Леонова з Полтави. Вона отримала майже чотириста тисяч гривень за створення телепередач. Згідно з реєстраційними даними, підприємиця має понад двадцять дуже різних між собою видів діяльності – від прибирання будинків до оптової торгівлі меблями. Це викликає питання, наскільки вона є спеціалістом у виробництві телевізійного контенту і чому саме її комунальне Т Б обрало для виробництва цієї роботи. У дві тисячі двадцять третьому році Леонова змінила головну діяльність і отримала ще двісті тисяч гривень від ка те ер ка.
вже за ремонт обладнання. А вже у дві тисячі двадцять четвертому році припинила підприємницьку діяльність взагалі. Тендери із Леоновою прописані так, що незрозуміло, які саме послуги вона надавала. У документах вказано лише, що вона допоможе у розробці концепції телевізійної продукції для двох програм «Бізнес під час війни», проєкт, де, цитую, юристи, адвокати, нотаріуси та податківці, аудитори, представники реєстраційних служб відповідають на питання глядачів, пов'язані із захистом прав тимчасово переміщених осіб та їх перебуванням у тилу під час дії воєнного стану, та «Твоє право» – аналогічна передача, де фахівці надають юридичні консультації для В П О. Та куди цікавіший термін виконання цих послуг. За договором Леонова мала все зробити до кінця дві тисячі двадцять другого року. Тобто фактично за кілька тижнів оплата пройшла двадцять восьмого грудня. Але є ще одна цікава деталь. Спробуйте знайти ці передачі. В ефірі їх не бачили, на ютуб-каналі К Т Р К жодного випуску цих передач немає. У відкритому доступі переглянути їх також неможливо. Інший ФОП Кирило Жуков отримав майже двісті тисяч гривень на виробництво циклу програм «Другий фронт». Проєкт, як вказано у назві тендеру, про унікальні історії волонтерів з Кременчука та інших міст України, в якому гості розповідають про свій досвід, мотивацію, виклики у волонтерському русі під час війни. Тема програми важлива, втім, їх також неможливо знайти у відкритому доступі, хоча за договором Жуков повинен був виготовити понад п'ятдесят передач по двадцять хвилин кожна. Оплату провели двадцять восьмого грудня, тобто за два тижні він мав зняти п'ятдесят передач. Це по три програми на день, включно з вихідними днями. Для порівняння, К Т Р К має в штаті п'ятдесят працівників, але виробляє лише щоденний випуск новин тривалістю двадцять хвилин. Чому цілий штат комунального телеканалу не зміг створити цей контент? А один підприємець за два тижні зміг виготовити п'ятдесят випусків? І знову ж, у відкритому доступі ми не знайшли жодного із цих випусків. Третім розробником програм стало ТОВ телерадіокомпанія «Пріоритет». У червні та липні дві тисячі двадцять другого року їй замовили програми під назвою «Година з психологом». Проєкт передбачав, що фахівці з психології відповідають на питання глядачів, пов'язані із перебуванням в тилу під час дії воєнного стану. За договором передача мала сорокахвилинний хронометраж. Мінімальна кількість випусків – дванадцять передач. Сума двох контрактів – майже сто тисяч гривень. І тут стає ще цікавіше. ФОП Кирило Жуков та ТОВ «Пріоритет» пов'язані однією адресою – місто Кременчук, вулиця Переяславська, п'ятдесят п'ять А. У договорі з Жуковим ця адреса вказана фактичною для листування, а для телерадіокомпанії «Пріоритет» – це адреса реєстрації. Інший факт – власницею і засновницею «Пріоритету» значиться Ірина Мовчан, мати нардепа Олексія Мовчана та сестра Юрія Шаповалова. По вулиці Переяславська, п'ятдесят п'ять А ще зареєстровано П П Телерадіомовна компанія «Алюр», власницею якого також є Ірина Мовчан, та П П «Томс», серед власників якого нардеп Шаповалов. Ну і, власне, ця ж адреса вказана адресою реєстрації політичної партії Полтавської обласної організації «За майбутнє», яку очолює в області Юрій Шаповалов. Таким чином, маємо парадоксальну ситуацію. Міський телеканал, що отримує мільйони гривень із бюджету, замість створення контенту власними силами, віддає замовлення стороннім підрядникам. Але чи справді вони такі сторонні, якщо мають зв'язки з місцевими політиками? Частину ж коштів комунальна телекомпанія витрачає на просування у соцмережах, хоча у штаті К Т Р К працює п'ятдесят осіб. Здавалося б, вони самі мали б займатися наповненням сторінок у Facebook, YouTube чи Telegram. Але ці кошти регулярно отримувала стороння підприємиця. За даними ЄДАТА, ФОП Дарина Кузьміна у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках майже щомісяця отримувала від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень за послуги рекламної кампанії та консультаційно-інформаційні послуги. Що саме входило в цей перелік, невідомо. Актів виконаних робіт у відкритому доступі немає. Формулювання в договорах максимально розмиті. Наприклад, консультаційна допомога в налагодженні процесів та допомога у організації роботи працівників замовника, що займаються просуванням медіа, веб та інших цифрових ресурсів у мережі інтернет. Фактично, це означає будь-що і водночас нічого конкретного. Загалом у Прозоро можна знайти вісім угод між К Т Р К та ФОП Кузьміною на загальну суму шістсот тридцять дві з половиною тисячі гривень. З дві тисячі дев'ятнадцятого року вона отримувала гроші за інформаційні послуги у соцмережах, потім за просування та контекстно-медійну рекламу. Та найбільш цікаве – зв'язки підприємиці. У соцмережах ми знайшли фото, схоже її брата Кирила Кузьміна. На перший погляд, це нічого не значить. Але Кирило Кузьмін добре відомий у політичних колах Кременчука. На позачергових виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року він, імовірно, був технічним кандидатом. Людиною, яка бере участь у перегонах не для перемоги, а для того, щоб відтягнути голоси у основного конкурента. Це така собі стандартна технологія: до бюлетеня додають фіктивних кандидатів із подібними прізвищами або назвами організацій, щоб частина виборців заплуталася і зробила помилковий вибір. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Кременчуці одночасно зареєстрували чотири приватні підприємства, які використовували назву «Слуга народу» у різних варіаціях. Одне із них – П П «Слуга народу» зі знаком оклику. Заснував саме Кузьмін. Він створив його перед виборами, став директором і висунув свою кандидатуру як представник цього П П.
Однак після виборів підприємство швидко припинило діяльність. Воно проіснувало лише п'ятдесят чотири дні. Четверо самовисуванців, чиї партії мали схожі назви, загалом набрали понад п'ять відсотків голосів по округу в Кременчуці. Схема була настільки очевидною, що перед виборами Октябрський районний суд Полтави наклав арешт на білборди, які використовували символіку і гасло «Слуги народу». Серед них і білборди із прізвищем Кирила Кузьміна. Крім того, журналісти руху «Чесно» встановили, що передвиборчі програми двох таких кандидатів Кирила Кузьміна та Тетяни Алєксієнко були створені на одному комп'ютері. Автором файлів зазначався Мирошниченко Валерій Вікторович. Повний тезка цієї людини тоді очолював Полтавський обласний осередок партії «Поруч», членом якої був та є мер Віталій Малецький. Нині людина з таким самим ім'ям очолює юридичний департамент виконавчого комітету. Що ж ми маємо у результаті? Підприємиця, яка отримує кошти з міського бюджету на незрозумілі інформаційні послуги, пов'язана із людиною, яка брала участь у політичних маніпуляціях і, ймовірно, була частиною технології клонів на виборах. Це ще один штрих до загальної картини використання міських коштів на комунальне телебачення. Ще одним аспектом, який привертає увагу, є використання бюджетних коштів на пальне для ка те ер ка. Із відкритих даних видно, що на ці потреби витрачаються сотні тисяч гривень. Наприклад, на дві тисячі двадцять третій рік замовили бензину та дизелю на півмільйона гривень, а у дві тисячі двадцять четвертому ця сума зросла до шістсот шістдесяти трьох тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році на балансі ка те ер ка числилось чотири автомобілі. Це викликає закономірне питання, якими саме маршрутами вони пересуваються. Проведемо нехитру арифметику. До вже закладених у бюджеті шістсот шістдесяти трьох тисяч гривень на пальне у січні двадцять п'ятого року ка те ер ка додатково замовило ще тисячу триста літрів бензину А дев'яносто п'ятого та тисячу п'ятдесят літрів дизпалива, витративши на це понад сто тисяч гривень. У середньому легковий автомобіль здатен проїхати від восьми до дванадцяти кілометрів на одному літрі пального. Звісно, відстань, яку можна подолати, залежить від об'єму двигуна, ваги автомобіля та місцевості, якою він рухається. Але виходячи із замовного літражу палива, журналісти телеканалу щодня повинні їздити по Полтавській області та по Україні для зйомок. Тоді б такий літраж міг би бути виправданим. Але що бачимо у новинах комунального телебачення? Ось випуск новин за тридцять перше січня. Чотири сюжети про сесію міськради, яка проходила у будівлі мерії, сюжет про затримання депутата Дядика, використано фото і відео правоохоронців, сюжет про передачу допомоги сто шістнадцятій О М Б Р, записано коментар мера у мерії, сюжет про молодіжний парламент, їхній офіс знаходиться по вулиці Шевченка, а це центр міста, сюжет про ботів у соцмережах, використано відео «Стопфейк», сюжет про десятиріччя Асоціації людей з інвалідністю на крилах надії України, записано у міському палаці культури.
що приблизно за шість хвилин їзди від офісу ка пе, а це один і вісім кілометри в одну сторону. Сюжет про хокей використано відео Федерації хокею України. Тобто за цей день витрата пального могла становити всього одну-дві літри. Або візьмемо випуск новин за п'ятнадцяте січня. Тут бачимо сюжет про поховання загиблого захисника Данила Сушка, церемонія у міському палаці культури, сюжет про роботу комунальників на проспекті Лесі Українки, записано мера на Молодіжному, а це від восьми до десяти кілометрів в одну сторону. Сюжет про закони, прийняті Верховною Радою, піар нардепа Шаповалова, побудований на скрінах його соцмереж. Ще один сюжет з Молодіжного про працівників міськсвітла, які відновлюють освітлення. Сюжет про освіту для військових, коментар у департаменті соцзахисту по вулиці Небесної Сотні – це півтора кілометра в одну сторону. Сюжет про збір допомоги ге о АТО «Майдан Кременчук». Використано фото і відео організації. Тобто, за підрахунками, за цей робочий день могли витратити до п'яти-шести літрів пального. Як бачимо, багато сюжетів не потребують виїздів узагалі. Якщо ж виїзди і відбуваються, то здебільшого це прощання із військовими, які зазвичай відбуваються у міському палаці культури. Всього за кілька хвилин їзди від офісу ка те ер ка. Отже, постає питання, кого возять і куди витрачають таку кількість пального, якщо більшість сюжетів телеканалу можна зробити не виходячи із кабінету або у межах центральної частини міста. У таких умовах витрата понад двох тисяч літрів бензину та дизелю виглядає щонайменше підозрілою. Чи відповідає використання бюджетних коштів реальним виїздам? Чи це черговий приклад неефективного витрачання грошей громади? Питання без відповіді. Тут, підсумовуючи, варто сказати, комунальні медіа повинні працювати в інтересах громади, а не влади. У Кременчуці ж місцева влада використовує бюджетне фінансування ка те ер ка для контролю над інформаційним полем міста, водночас дискредитуючи незалежних журналістів і усуваючи їх від висвітлення діяльності мерії. Міський голова заявляє, що в Кременчуці немає незалежних ЗМІ, проте альтернативою бачить лояльні до влади медіа, що працюють за бюджетні гроші. У результаті громада отримує не інформаційний мовник, а піар-агентство влади, яке фінансується з їх же кишені. Це не просто порушення журналістських стандартів, а механізм утримання контролю за рахунок бюджету. Але чи готова громада Кременчука і надалі платити за цей телепродукт? А тим часом тиск на журналістів у місті загострюється. Кременчуцька газета готує позов проти заступниці мера Ольги Усанової, а журналісти Кременчуцького телеграфу вже звернулися до поліції через погрози.
Я вже не дивуюся газеті «Телеграф» ні в чому, тому що це газета, яка е, популяризує, як це називається, кривушанська мафія, да, громаду Кривушанську. Дуже там, але забуває про ключові елементи, тому що ті можуть дати трубою по пальцям.
Тим часом питання прозорості К Т Р К привертає увагу не лише громади, а й правоохоронців. Було відкрито кримінальне провадження щодо діяльності телеканалу. Проте останні ухвали Автозаводського районного суду свідчать, що суд здебільшого відмовляє слідчим у доступі до документів через нібито недостатню аргументацію. Отже, навіть у межах розслідування структура, що фінансується з бюджету громади, залишається фактично закритою для контролю. Тут можна пригадати використання журналістів К Т Р К під час перевірки закладу, власницею якого є дружина Віталія Малецького Марина. Як писала Кременчуцька газета, планова перевірка Держпродспоживслужби супроводжувалась фото та відеозйомкою працівниками К Т Р К. Що це, як не задіяння свого ж медійного інструменту, фінансованого міським бюджетом у власних цілях? Нині Національне агентство з питань запобігання корупції проводить перевірку за фактом зловживання паном Малецьким своїм службовим становищем. Ви дивились програму «Розслідувачі». Висновки, як завжди, за вами. До зустрічі у етері «Візиту».